Медведчук проти Порошенко. Місце Порошенка у війні з Росією.
Ну, по-перше, Медведчук не проти Порошенка. Медведчук разом з Порошенком. Ну, зараз там дещо так, але Медведчук разом з Порошенком. І, до речі, нічого нового ми не почули. Все те, що зараз розповідає Медведчук, це давно відомо. Це було розслідувано, телевізійне, інше. Я особисто писав про всілякі зловживання і все таке інше. Тобто нічого нового. Я, чесно кажучи, вже певним чином втомлений від коментування того, що відбувається там стосовно Порошенка, Медведчука і таке інше. Мені б вже хотілося прокоментувати один останній раз, прокоментувати вирок, який вступив в законну силу. Вирок проти Порошенка, проти Медведчука. І закрити це питання. Але що стосується Порошенка, от я так дивлюсь на нього, і те, наприклад, то, що вчора відбувалося, там приїхав Дуда і все таке інше, і він не просто там якийсь на власній хвилі. Ні. Він в власному інформаційному іншому просторі. От у мене таке враження, відчуття, що він дійсно вважає, що він там власноруч побудував все таке, державу побудував, армію побудував. А от той Зеленський зараз користується не по праву всіма <laughs> здобутками і досягненнями Порошенка. У мене таке враження, що він щиро в це вірить. І це вже певна проблема. Ну а стосовно місця Порошенка і місця Медведчука, Медведчук виконував завдання Кремлю, завдання Путіна, але яке повністю співпадало з його власним бажанням. Тобто він розумна людина, і він чітко знав, що обрати президентом України його не можуть. Його можна кимось призначити, прем'єром там, за певних обставин, або гауляйтером України призначити. То військова сила може призначити російська, рашистська військова сила, його призначити. І він працював в цьому напрямку. А Порошенко, він демонстрував, на жаль, на щастя, цього вже немає, він демонстрував такий бізнесовий підхід до війни. Бізнесовий підхід. Тобто ми начебто воюємо, але не по правді. Так, щоб не розлютити нашого ворога, щоб він, не дай Боже, не образився. Тобто ми воюємо, там, наступаємо, відходимо, але задля того, не задля того, щоб перемогти, а для того, щоб посилити власні переговорні позиції, а потім про щось домовлятися.
Не виконувати домовленості. Отакий бізнесовий підхід. Обов'язково кидати там, з ким домовляєшся, і повсякчасно, повсякденно не забувати про власну вигоду. Якщо робити там якісь катера, то на власному заводі, там кузня на Рибальському, якщо якісь бронемашини, то виключно на власному заводі, Богдан і так далі. І так далі. Тобто для когось війна, для когось це процес, коли можна заробити величезні гроші на всьому, користуючись війною, але виставляти себе патріотом. От я дуже сподіваюся, що врешті-решт цей підхід, бізнесовий підхід, він буде закінчений.
Майбутнє ОПЗЖ. Яке майбутнє очікує депутатів усіх рівнів?
ОПЗЖ, в нього немає жодного, ніякого майбутнього. От як політтехнолог можу доповісти, що жодного майбутнього в нього нема. Якщо якісь там політичні експерти, все таке інше, цього угрупування нема. Політичні експерти можуть казати там щось, якісь варіанти, там вони там сподіваються. Ну, вони намагаються, я знаю, навіть Юрій Бойко, там, він допомагає армії, там гроші вкладає, всі, майже всі, хто може, якимось чином перейшли на бік України і допомагають армії, допомагають протистояти агресору, але майбутнього нема. З іншого боку, вони зараз депутати Верховної Ради, депутати обласних рад, законно обрані нашими виборцями, законно обрані. І повноваження їх як депутати не припинені. Тому вони є елементи українського політичного процесу. І з цим треба рахуватися, подобається чи не подобається, оскільки український там героїчний і мудрий народ їх обрав, то допоки їх не переобрали, ми змушені з цим рахуватися.
Кривавий газ. Чи відмовиться Європа від нафти і газу Росії?
Безумовно відмовиться, але це не буде спільне рішення одночасне. Кожна країна буде, зважуючи на власні можливості, чи відразу, чи поступово, чи якось з відкладенням цього, та сама Угорщина, мабуть, що таки буде відмовлятися, але якщо їй не дадуть можливості або закупити десь інший, якісь варіанти, їм треба будувати іншу там частину газопроводу, їм вони вимагають зараз величезні гроші, щоб закупити потрібний їм газ, не російський, з іншого джерела, але за значно більшою ціною, а грошей таких, вони кажуть, в них нема. Тобто кожна країна буде відмовлятися. І тут я хочу зауважити, що з одного боку війна і треба припиняти постачання грошей до країни-агресора, і це в Європі, Сполучених Штатів, у наших союзників, це все розуміють. Ну, а з іншого боку, ну, є же план відмови від карбонового циклу, відмови від карбонових енергоносіїв загалом, незалежно від війни. І це нам певним чином допомагає. От те, що відбувається під час війни, те, що повинно було відбуватися, але це більш, більш швидко, більш потужно відбувається. Тобто тут відмова буде не завтра, але воно буде.
Давос 2022. Що почує світ від Зеленського цього тижня?
Ну, це абсолютно зрозуміло. Ну, по-перше, Давос, він зараз на тлі війни, він втрачає певну впливовість. Це було таке збіговисько, не збіговисько, спільнота, там, <laughs> можна сказати, людей, які визначали майбутнє світу, майбутнє Європи, зокрема, що робити з епідемією, ковід, там все таке інше, що робити з відмовою від карбонових енергоносіїв, все таке інше. А от до війни Давос не дуже підготовлений. Це він дуже підготовлений до того, що вони, власне, планують. От тоді вони спланували і певним чином нав'язують іншим країнам, реалізовують. А війна – це такий форс-мажор, до якого Давос не дуже готовий. З одного боку. З іншого, так, Зеленський буде закликати все світове співтовариство, економічне співтовариство до, перше, повної відмови співпраці з Росією будь-яким чином і тиску на тих, хто не дуже хоче відмовлятися. Ми розуміємо, це країни Азії, це Китай, хоча Китай там поступово, поступово, але дрейфує, бо інші ринки, окрім Росії, для них значно важливіші. Є Індія, є Бразилія, тобто він буде закликати вплинути на всі країни, щоб відмова від співпраці економічної з Росією була тотальною. Це по-перше. Друге, він буде пропонувати приходити до України і відроджувати разом з нами, відроджувати Україну. І зараз для цього, це я маю певне до цього відношення, створена Національна рада з питань відродження, відновлення країни. Там плануються якісь законопроекти, розробки, які дозволять західним, в першу чергу, інвесторам, а також внутрішньоукраїнським, простіше входити в цю систему. Співпраця державних грошей і бізнесових грошей, взаємодії їх. Там є певні проблеми, які досі були не вирішені, тобто страхування ризиків і все таке інше. Багато. Багато. От їх треба вирішити, і тоді західні інвестори з задоволенням сюди зайдуть. Бо відновлення, відбудова країни – це швидкі і великі гроші. І інвестори з задоволенням сюди зайдуть. Так от, Зеленський, переконаний, буде закликати заходити. Я сподіваюся, що про цих інвестнянь він вже згадувати не буде, буде більш практичні <laughs> пропозиції.
Крим та Донбас як головні елементи перемоги України.
А от не згоден, що головні. Щодо Донбасу згоден. Щодо Донбасу абсолютно згоден. З нього фактично війна в 14-му починалася, бо Крим фактично там майже без спротиву відійшов до Росії. Треба це констатувати. Справжня війна почалась на Донбасі, і вона не те, щоб завершується на Донбасі, але зараз Донбас є визначальним, вирішальним, яким завгодно. От зараз те, що відбувається на Донбасі, а там дуже важко. Там дуже запеклі бої, дуже поки що ми не в змозі використати всі ті резерви і всю ту озброєння, яке нам надають в рамках ленд-лізу та іншої допомоги військових, поки що вона не надійшла повністю у війська, і ми змушені чинити спротив окупантам на Донбасі тим, що в нас є до цього. Окупанти, вони вже декілька разів поміняли завдання і цілі, і зараз вони хоча б на кордон Луганської, навіть не Донецької, не обох областей, а хоча б на кордон Луганської, це вже вони будуть казати про перемогу. Там зараз важко, там треба вистояти, там треба вистояти. Зараз там кажуть про якісь тактичне оточення наших військ. Ну, насправді це не зовсім так, і тактичне це не є оточення. Тактичне це не є оточення. Там треба вистояти. І вже після цього, якщо ми вистоїмо, обов'язково вистоїмо на Донбасі, тоді вже мова піде про стратегічний контрнаступ. Не окремий, не на окремих участках фронту, а стратегічний наступ по всій лінії фронту. Але замість Криму я пропоную більш визначальним – це південь України, це Херсонська область. Бо з Кримом ми можемо вирішити не обов'язково військовим шляхом, а й іншим дипломатично-військовим шляхом. Тобто можна визначити процедуру, яким чином він повернеться до України під час нашої перемоги, під час того, що ми витиснемо агресора з території України. А от Херсон доведеться відвоювати. І там буде теж вкрай важко, бо там територія несприятлива для наступальних дій. На жаль, ми її теж втратили без особливого спротиву. Повертати доведеться значно важче. Те, що буде відбуватися там, це буде вирішальним після Донбасу. Це стратегічний напрямок нашого контрнаступу. І саме там повинно спрацювати західне озброєння. Без нього наступальне завдання Україна не виконає.
Майбутнє Херсонщини. Як повернути своє, не знищивши його?
От, Чому я там наполягаю на західній техніці, натівській техніці, американській, великобританській і все інше. От саме вона <laughs> дозволяє знищити військову силу супротивника, не пошкодивши фактично інфраструктуру. Бо сучасно там ті самі гаубиці, вони стріляють на 40 кілометрів. Це така стандартна дальність стрільби, але вона стріляє плюс-мінус 2 метри. Тобто можна потрапити в ворожий танк, а будинок поруч не буде пошкоджений. Вона здатна стріляти по координатах. Не так, як радянська техніка. Пальнули, це такий попередній вистріл, невідомо куди, може і по своїм попали. Коригувальник тут каже, що треба далі, лівіше чи щось там він коригує після першого пострілу. Перший постріл, вже супротивник, ворог розуміє, що по ньому будуть стріляти, він починає розбігатися, ховатися. Ну, це така радянська система. Але сучасна от натівська техніка дозволяє зробити оцей перший постріл, і по його траєкторії комп'ютер вже враховує, куди цей снаряд попаде. Він ще в польоті, цей снаряд, вираховує і вже коригується. І залп ми даємо точно туди, куди треба. Перший постріл не попереджає противника. І перший постріл іде по координатах, він все одно достатньо точний. Достатньо точний. Мабуть, що і не завжди треба коригувати. От саме така техніка, яка точково знищує противника. Оці дрони камікадзе, які не пошкоджують ані будинків, ані іншої інфраструктури, і цивільних людей вони не вбивають. Вони здатні винищувати задані цілі. Тобто, якщо ми скажемо, що це повинна бути артилерійська якась техніка, він буде шукати, знаходити і знищувати їх. Якщо ми скажемо, що це бронетехніка, буде шукати їх, знаходити і знищувати. От за допомогою такої техніки,
Тобто мова про військовий шлях.
а?
Мова про військовий шлях повернення Херсонщини.
Виключно. І іншого варіанту нема, пане Кирило, іншого варіанту нема. Вони будують фортифікаційні укріплення, там працюють на повну потужність, 3 зміни на добу працюють ці бетонні, цементні заводи. Вони будують там фортецю навколо Херсону. Розумієте, в чому справа? Все, ми втратили момент, коли можна було захищати. Ми, на жаль, зараз вони планують захищати його. Можна уявити, що якісь там варіанти будуть, що вони побіжуть. Біжать, і в них будуть там величезні проблеми, і вони побіжать в Крим. Але це маловірогідно. Доведеться, мабуть, що таки воювати сучасною технікою, наполегливо і розумно.
Нові червоні лінії. Які нові вимоги суспільства має слідувати українська влада?
І от тут вимоги, ці червоні лінії, здебільшого будуть прилягати не в військово-політичній сфері. Тут вже про домовленості, торгівлю з ворогом і все таке інше, мабуть, що не йдеться. Про якісь капітулянські домовленості, мабуть, що не йдеться. Бо ознака українського суспільства, ознака українства як такого, чим ми принципово вирізняємось від Росії, наше керівництво країни більш залежить і більш побоюється українських громадян, ніж там якісь зарубіжних партнерів, там, які впливають і все таке інше. Тобто тут суспільство налаштовано на перемогу, не налаштовано на капітулянські домовленості з ворогом. Тобто тут наше керівництво не буде йти, тут червоних ліній проводити не обов'язково. А от в політично-економічному житті, от тут їх треба проводити в першу чергу. Не може бути корупції в післявоєнній, в переможній Україні. Не може бути корупції на відбудові країни, не може бути корупції на переоснащенні, на озброєнні країни. А нам, на жаль, треба бути дуже потужними, дуже потужними, бо Росія ж на Марс не полетить, навіть і Марс тут не допоможе. Тобто міняти систему влади, щоб вона, по-перше, була адекватною тому часу, в якому ми живемо, і щоб вона була нова система ефективною, що вона таки захищала країну, система влади допомагала захищати країну. Ось тут будуть червоні лінії в побудові нової ефективної системи влади.
Україна 2030. Яким ви бачите майбутнє України?
Ну, абсолютно зрозуміло, і фактично відбулося те, про що казали у нас філософи, і футурологи, і все таке інше. Україна вимушено перетворюється на такий цивілізаційний фронтир, тобто передній край оборони цивілізованого світу проти мороку. От орки проти Мордору, <laughs> фактично. Він же нікуди не подінеться, допоки там вони поміж собою не почнуть розбиратися, громадянська війна і все таке інше, розпад Росії. Допоки це не відбудеться, що вони змушені будуть займатися в першу чергу собою, всередині себе, вони будуть зазіхати на всіх оточуючих і в першу чергу на Україну. Тобто нам доведеться бути потужними, нам доведеться жити в умовах постійної загрози військового чи вторгнення, чи якихось провокацій, що схоже на Ізраїль, але значно масштабніше. З ким воює Ізраїль, Хамас, там все таке інше. Ну, а тут ми маємо все ж таки достатньо потужну країну. І ті ракети, які Хамас там стріляє, кустарні ракети стріляє в бік Ізраїлю, то їх не можна порівняти ні з Калібром, ні з Іскандером, ні з Кінжалом.
Тобто нам потрібно бути готовими до цього. Ми повинні розвивати, по-перше, будь-яку промисловість, яка працює на оборону, але підтягати до себе всі інші країни, щоб вони брали в цьому участь. Нам потрібно буде створювати нові оборонні союзи, принаймні один – це країни Балтії, це Польща, це, я сподіваюся, Білорусь, яка після нашої перемоги в ній теж відбудуться демократичні процеси. Це Велика Британія, яка є потужною, до речі, ядерною країною. Це Турція, це Молдова, це Румунія. Оці країни, мабуть, що можуть разом з Україною на чолі, певним чином, на чолі з Україною як потужною військовою силою, створювати новий оборонний союз. І далі наша система, в якій ми змушені будемо жити, вона буде передбачати, що якщо ти хочеш у владу, там кудись, в парламент, я не знаю, <laughs> там, в депутати чи в уряд, то спочатку треба продемонструвати, що ти готовий захищати країну. Тобто відслужити в армії і тільки після цього йти. Тобто тема оборони країни, тема захисту країни, це тема певної порядності, гідності будь-яких представників влади і готовності жертвувати собою, уж не кажучи о власних інтересах, задля майбутнього країни, це повинно бути головним. Ну і тоді Україна буде таким важким, суровим, але прекрасним світом.
Війна і Олександр Кочетков. Що змінилося у професії?
А от не знаю, як сказати, на щастя чи на нещастя, ну майже нічого. Майже нічого. Я з початку війни, ну, я знав, що буде вторгнення, і були попередження з боку американців, військових американців, які просто пропонували: збирайся і їжджай. Їжджай, їжджай там на Західну Україну, бо буде повномасштабне вторгнення. Я знав, що буде вторгнення, я знав про плани повномасштабного вторгнення ще з 2008 року. Ну, але я <laughs> сподівався, що буде така ескалація на Донбасі, а не буде повномасштабного вторгнення. Була така надія. І коли приїхала CNN і почало розміщувати корцентр саме в Києві, от тоді я вже зрозумів, що <laughs> якщо CNN тут, то військові дії будуть безпосередньо поблизу Києва, тобто буде вторгнення. Я залишився тут. Перші 4 доби були вкрай важкими. Я пам'ятаю, що я був фактично один у під'їзді, фактично один в будинку, там великому багатоповерховому будинку на Великій Васильківській. І було достатньо важко психологічно. Були з мого Навіть намагання там записатися в територіальну оборону, ну, там походив з хлопцями, мене послали: повертайтеся, Олександр Борисович, на інформаційний фронт, там від вас буде більше користь. А тут у нас достатньо людей, які вміють і готові тримати зброю в руках. Тобто я повернувся на інформаційний фронт і фактично продовжую займатися тим самим, дуже схожим на те, чим я в інформаційному сенсі займався в 2014-2015 році, коли були бойові дії на Донбасі. Ну а зараз вже поступово, поступово є повернення до політичного життя. От та ж сама я згадував Нацрада щодо відбудови країни, якісь вже процеси, повертаються люди, повертаються політичний процес. Ну, я дуже сподіваюся, що ми зможемо повернутися, і я особисто, до політичного процесу, але на інших, більш прозорих, більш чесних, більш справедливих і більш патріотичних засадах.
Дякую, Олександре.